І послання Матері Божої з Меджугор'я. Дорогі діти, сьогодні більше, ніж будь-коли раніше, світ і людство переживають важкі кризи. Але найбільшою кризою є криза віри в Бога, бо ви віддалилися від Нього, від молитви. Дорогі діти, теперішній світ і людство вирушило в майбутнє без Бога. Сьогодні з ваших сімей зникла молитва. Вони, ви не маєте часу одне на одного. Діти не мають часу для батьків, батьки для дітей, мама для тата, тато для мами. З сімей щезла любов, у подружжях немає вірності. Зараз дуже багато знищених, втомлених сімей. Настає моральний розлад. Дітоньки, лише поверненням до молитви у вашій сім'ї вони можуть бути оздоровлені, а через них і сучасне людство та весь світ.